Порядок денний містив 12 нагальних питань життєдіяльності міста. На початку зібрання розглянули аспекти літнього відпочинку та оздоровлення дітей. З міського бюджету виділено 60 тисяч гривень на оздоровлення дітей-сиріт, дітей-учасників АТО і бойових дій. Міський голова Петро Бровко зосередив увагу служби у справах дітей міської ради на тому, щоб були сформовані списки для відпочинку малечі за кордоном.
Ну, ми знов таки повинні всіх об'їхати, всі європейці знову повинні взяти наших діток. Да, зараз ми просто трошки затягнули. В тому році раніше ми вже мали, на цей момент ми вже мали чітко від всіх міст побратимів. Ну, ми зараз попрацюємо ще. Але теж наперед ви повинні вже готувати, тому що, ну, сподіваємося, сьогодні, якщо Єврокомісія прийме рішення, то з 1 вересня буде безвізовий режим, але то з 1 вересня, а літо все рівно треба дітей ще підготувати і провести. Тому треба подивитися, чітко підготувати, хто спроможний і кого ми пропонуємо на європейський відпочинок, хто там обласного рівня, хто місцевого рівня. Ну і на перспективу складай програму. Зараз десь ще трошки передадуть гірський будинок відпочинку. І наш табір на слідуючий рік, враховуючи вже меншу кількість доріг, які ми будемо капітально ремонтувати, ми один з цих баз відпочинку вже доведемо до розуму, щоб мати власний табір.
Найбільше питань стосувалося комунальної сфери міста. Зокрема, начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Володимир Боханець відзвітував, що наразі проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота щодо питань утворення ОСББ та доповів по низці технічних питань, що стосуються комунальних підприємств міста. На зібранні затвердили поточні індивідуальні технологічні нормативи використання питної води та розглянули можливості залучення пайовиків у розвиток інфраструктури міста.